Добрий вечір, шановна публіка. У нас сьогодні живий подкаст. Ми будемо розмовляти, будемо слухати читку оповідання Стефана Грабінського і будемо слухати музику. Такі три в одному. Сьогодні у нас розмова про привидів. Дозвольте вам представити нашого незвичайного гостя. Точніше, гості ми – це ми тут, а це господар. Господар потойбічного, підземного, невидимого, містичного Львова. Ми в нього в гостях тут зараз в цьому будинку. Це Стефан Грабінський. Його мало хто знає, тому, я думаю, треба сказати кілька слів. Це львівський письменник. Він жив у Львові на початку ХХ століття. Помер у 36-му році. І, в принципі, тоді, в ті часи, 20-30-ті роки, його доволі знали. Він не був там дуже популярний, був нішовий, бо він писав щось таке дивне. Але там в 30-х роках він заслужив одну з найпрестижніших львівських літературних премій. Тобто він така фігура був помітна в літературному процесі. На жаль, зараз його ми от не дуже знаємо, відкриваємо для себе. В Польщі знають більше, там по ньому знімали фільми, його там часто друкують. І в Польщі люблять його порівнювати з Едгаром Алланом По, з Говардом Лавкрафтом. Вони кажуть, що це наш польський Едгар Аллан По. І я роблю маленьку поправку. Польський По, який жив у Львові, був пов'язаний з Україною багато в чому. Одним словом, дуже цікава постать, і я сподіваюся, зараз ми з ним поговоримо. Стефане, добрий вечір.
Привіт.
<laughs> Наша тема розмови сьогодні – привиди, і почнемо з тебе. Розкажи нам, як тобі жилося колись у Львові, коли ти ще був живий. Ти жив у Львові, так?
Та нормально жилось. Так, я жив у Львові. Спочатку жив в Самборі, а потім жив у Львові і під Львовом.
Під Львовом це як?
Андрій, ну це як? Є Львів, а є під Львовом. Ну, під Львовом має пряме значення, тобто в підземеллі Львова, має переносне значення в розумінні на околицях Львова.
В околицях
І одне, і інше підходить.
Львова і під Львовом, в підземному, таємничому, містичному Львові Полтви і смерті.
Полтва і смерть. Це все, з чим те Львів асоціюють.
Якось так.
Так, я жив в Брюховичах, там і помер.
Підземний Львів. Тобто під Львовом. І похований, наскільки я знаю, під Голоском на Голосківському цвинтарі.
Угу. Неподалік Богдана Ігоря Антоновича.
Так, ми ходили там на екскурсію з Юрієм Семашком, ходили там в гості, провідували.
Я вас не помітив, якщо чесно.
Ну, ми були ще недостатньо ефірні. Ну, бачиш, вже прогрес, ти вже зі мною розмовляєш. <laughs> Отже, ну, розкажи нам, як тобі жилося, в принципі, яке було життя, щось таке цікаве, що ми не прочитаємо.
До Львова я переїхав в дитинстві з мамою і своїми сестрами. Після того, як помер наш батько від туберкульозу. Ти знав, до речі, що це спадкова хвороба? Ну, тобто я переїхав і ще з дитинства жив під таким, знаєш, під таким певним знаком смерті. Мої сестри теж хворіли на туберкульоз. Я ходив в гімназію тут неподалік на вулиці Валовій, там, де Бернардинський монастир.
Там зараз факультет театрознавства і акторської майстерності.
Та, на якому ти, власне, викладаєш.
Там, мені так деколи здається, що я там тебе бачив років 5 тому.
Ти міг бачити там іншого мене.
Так.
Окей. Ну і ходив туди до гімназії. І якось з самого дитинства я відчував щось таке, знаєш. От одного разу була ситуація, мій однокласник вгатив мені чорнильну ручку в руку і пробив наскрізь. Дома був страшний скандал.
І рана ніяк не могла загоїтись. І отак рік пройшов.
Якісь отруєні чорнила.
Мама водила мене до різних лікарів, ніхто не міг нічим допомогти. І от десь через рік вона повезла мене до одного знахара в Самборі.
Цікаво, як. Тобто, це як зараз. Йдеш в лікарню, не допомагають, тоді ти йдеш до бабок, до знахарів. І як.
Та, ну, але це треба розуміти, що це кінець 19 століття.
Ну, цікаво, як тоді знахарі виглядали. Чи як вони лікували взагалі, що вони?
Там такі специфічні були знахарські прийоми.
Мед.
Ми приїхали до цього знахаря, заходимо, значить, сидить цей знахар. Такий, ну, такий, знаєш, як друїд старий, така борода в нього довга, дивиться на мою руку. Щось говорить, я ні чорта не розумію. І тут він бере лупу, знаєш, лупу, звичайно.
Ну-ну.
Ну, бере лупу, значить, приставляє її на сонце і починає випалювати мені цю рану. Ну, і якби...
Ми в дитинстві так робили, палили солому.
Та, ну, але руки ж ви не палили, а він мені вирішив руку спалити. Ну, словом, рана загоїлась, але лишився шрам.
А таке що, ніяких там заклинань, просто...
Ні, можливо, він і говорив якісь заклинання. Просто я ще був малий, знаєш, і не дуже був дотичний до різних отаких потойбічних ефемерних речей. Рука загоїлась, але лишився великий шрам. Через то я не міг ні з ким вітатись за руку. За праву руку. Я з усіма вітався лівою рукою, і всі думали, що я от якийсь пихатий фрік. Але я їм не міг цього, пояснити, чому. Ну, це було б дивно, якби я почав пояснювати, що самбірський знахар мені випалив лупою праву руку, тому я не можу тобі її потиснути.
Ну да, школярям це.
Словом, якось так.
Те було важке дитинство. Тому ти так з дитинства цікавився.
У всіх було важке дитинство.
Ну
Я думаю, в тебе теж було важке дитинство.
да, 90-ті роки, кінець 70-х. Ну, так чи інакше. Ти з дитинства, наскільки я знаю, почав цікавитися тими всіма релігійними, трансцендентними штучками.
Так, можна сказати так. Ну, через всі ці речі я був такою доволі дивакуватою дитиною, знаєш, мені було складно бавитись з іншими дітьми десь просто в дворі. Я шукав якісь інші альтернативні забавки. І я відкрив для себе релігію. Мені Мені дуже подобалось там ходити до церкви, мені дуже подобався запах ладану, запах свічок. Таке якесь було враження, що коли от я чув запах ладану, я наче, знаєш, переносився в якийсь, ну, я не знаю, потойбічний світ. Насправді, я ще з дитинства почав розуміти, що смерть – це не кінець, це просто така певна трансформація. Ну, ж закони фізики, так, нічого не зникає безслідно, воно продовжує існувати просто в іншій формі.
Угу. В іншій формі це як?
Ну, слухай, це, знаєш, складна така таємниця, як це в іншій формі. Я от все життя її розгадував. А ти хочеш за 5 хвилин подкасту зрозуміти
Ну, може, за годину.
всю суть людського буття. Ти читав моє оповідання?
Ну, та, звичайно, вони мені дуже подобаються. Там ти якось так пишеш.
Та можеш казати, як є.
Ні, фанат. Там ти якось пишеш про те, чого немає, але якось так пишеш, що коли ти читаєш про те, чого немає, ти якось розумієш, яким чином воно є, якось по-іншому, як ти кажеш. Є своє життя, але воно якесь інше, незриме, але життя.
Ну, це, мабуть, не зовсім життя. Це щось інше.
Ну, а як би ти описав?
Можу зацитувати. <clears throat> Бічне занедбане відгалуження рейок, самотній відросток колії, без виїзду, без виходу, ніби всохла гіла зеленого дерева, наче цурпалок скаліченої руки. Бур'ян росте крізь іржаві рейки, буйні польові трави, лобода і осот. Неподалік на лініях вирує рух паротягів, пульсує життя, б'ються залізничні артерії. Тут вічна тиша. Часом заблукає в дорозі маневровий паротяг, деколи неохоче вкотиться вагон із вибитими шибами, коли-неколи в'їде на перепочинок понищена машина і стане тут, німа на місяці і роки.